Миколаїв на Львівщині, гора Високий Камінь, стежка до каплиці Писанки. Підйом схилом гори створений як хресна дорога. Зупиняючись біля 14 хрестів, віряни і мандрівники просять прощення і Божої милості, замислюються про дорогу терпіння, болю та викуплення Ісуса Христа, який несе свій хрест на Голгофу.
Друга стація хресної дороги. Ісус бере на себе хрест. І текст молитви. Зображення: Ісус падає перед хрестом. П'ята стація. Киринеєць помагає Ісусові нести хрест. Таке зелене оздоблення стежки на вершину. Шоста стація. Свята Вероніка обтирає найсвятіше обличчя Ісуса. Сьома стація. Ісус падає другий раз перед хрестом. Далі йде стежка. Вон же каплиця зверху. Там вихід кам'яних брил. Восьма стація. Ісус зустрічає побожних жінок. Дев'ята стація. Ісус падає третій раз перед тягарем хреста. Десята стація. З Ісуса знімають одяг і напувають жовчю. 11-та стація. Ісуса прибивають до хреста. 12-та стація. Ісус вмирає на хресті.
Кожне місто чи село має свою візитівку, яка відрізняється інформацією про населений пункт та є частиною його історії. У Миколаєві 2002 року з'явився такий символ, про який знають за межами міста, а туристи включають до маршрутів. Каплиця у вигляді розписної крашенки встановлена на горі Високий Камінь, її видно на відстані кількох кілометрів.
13-та стація. Ісуса знімають з хреста.
Неймовірні краєвиди.
Всі гості Миколаєва та навіть знаменитості, такі як, наприклад, народна артистка Ніна Матвієнко, обов'язково здійснюють сходження на кручу, щоб вклонитися святим образам, вшанувати пам'ять наших героїв та охопити неймовірно красиві простори Миколаївщини з висоти пташиного польоту.
14 стація. Ісуса вкладають до гробу.
На вершині гори височить каплиця-писанка, що символізує початок усього живого, життя після життя, яке дарує Син Божий через пережиті страждання. Ініціатором та організатором був небайдужий миколаївець Іванів. У спорудженні незвичайної каплиці взяли участь усі підприємства району, громадські організації, релігійні громади та мешканці міста та навколишніх сіл. Львівський архітектор Костянтин Малярчук на той час уже мав проєкт писанки, начебто спеціально створеного для Миколаївської гори. Було непросто на будівництві культової споруди, але невітряна погода на вершині, нескрутне доставлення дефіцитних матеріалів або нестача робочих рук не завадила появі каплиці на честь новородженого Спасителя. Фахівці багатьох професій виявили свою майстерність, навички та фантазію, щоб каплиця була особливою. Маківку будівлі перехрещує хрест зі скла, який у сонячну погоду підсвічується променями, а ввечері внаслідок електроосвітлення. Художники розписали храм всередині та зовнішні стіни, створивши образи Іоанна Хрестителя, святого князя Володимира та святої княгині Ольги. Віряни принесли святі образи, молитовники, церковне начиння. 1 грудня 2002 року наперекір сніговій погоді на горі зібралися парафіяни і священники всіх конфесій, що існують в Миколаєві, освятили каплицю на честь Різдва Христового. Каплиця відкрита для вірян і подорожніх. Все, що можна побачити в каплиці, принесли благодійники і місцеві жителі. Статуетки Матері Божої, фігурки святих і янголів, майстерно вишитий образ святих і рушники. З давніх давен за рушником було закріплено оберігаючу функцію. Рушники – це духовний символ українського народу, рідного краю. Багато живих квітів, а восени це хризантеми різних кольорів. Доглянута каплиця.
Вервички, потужні молитви до Богородиці. Миколаївська писанка вважається однією з найбільших в Україні та світі. Сакральна споруда знаходиться на східній околиці міста. На тлі рівнинного ландшафту на вершині височини кам'яні брила раптово здіймаються в небо, що й послужило виникненню ороніма. Це не єдина назва місця традиційного в Галичині проведення гаївок з багаттями, ритуальними танцями та співами. Високий пагорб місцеві жителі називають просто Галя. А чому спогади вже втрачені. 1993 року отець Андрій Шагала, чернець Крехівського монастиря, встановив на скельному уступі місійний хрест як могутній оберіг та символ віри та захисту. З висоти відкривається панорама на околиці Миколаєва. Мальовничості та сакральності надають моноліти пісковику з невеликими гротами та тунелями.
Навіть печера є, підземний хід. Такі останці. Тут вихід.
Приватний сектор щільно оточив Галю, та показчика підйому на гору вам не знайти. Стартувати треба на роздоріжжі вулиць Тараса Шевченка та 400-річчя Миколаєва. Рельєф Галі не дозволяє заїхати автотранспортом, а підйом може бути крутим і слизьким у вологу погоду, тому для подорожніх встановлені лавки для короткого відпочинку.